Стрийський пологовий будинок сьогодні один з провідних медичних закладів в регіоні. Кількісний показник пологів тут один з найвищих. Сюди за фаховою допомогою звертаються жінки не лише зі Стрия та навколишніх сіл, а й з інших громад Стрийщини та навіть Дрогобиччини. За словами керівника Стрийського пологового будинку Геннадія Грибика, таких результатів вдалося досягнути завдяки роботі кваліфікованого персоналу, широкому спектру гінекологічних послуг та комфортним умовам, які з кожним роком лише покращуються.
Наш пологовий будинок, як і більшість медичних закладів і пологових будинків, має підписаний договір з Національною службою здоров'я України. Що це означає? Те, що наші пацієнти мають право і отримують безкоштовну медичну допомогу, медикаменти, розхідні матеріали, які необхідні для лікування і проведення маніпуляцій, абсолютно безкоштовно.
Послуги платні лише для тих породіль, які самостійно обрали лікаря на пологи. Такі відносини між медиком та пацієнтом офіційні, а тому сума оподатковується.
Кошти поступають на рахунок медичного закладу. Частина коштів йде на рахунок медичного закладу. З тих коштів ми маємо можливість придбати медичну апаратуру, покращувати умови перебування наших пацієнтів в пологовому будинку. Частина йде на рахунок лікаря, який безпосередньо надавав медичну допомогу.
Сьогодні набирає популярності серед породіль знеболення перейм. Епідуральну анестезію можна отримати в Стрийському пологовому за бажанням пацієнтки, якщо для цього немає протипоказань.
В зв'язку з новими нашими протоколами і з новими бажаннями жінок в акушерстві широко застосовується епідуральна анестезія. Тобто метод полягає в тому, що жінка отримує знеболення, яке дозволяє їй народжувати практично без болів. Тому, якщо є покази медичні, і якщо нема протипоказів медичних і є бажання жінки, вона отримує обов'язково знеболення у вигляді епідуральної анестезії в пологах. Всі наші анестезіологи і новоприбулі наші анестезіологи практично володіють тим методом знеболення.
Лікарі констатують, жінки сьогодні ставляться до свого здоров'я більш відповідально. Тепер особливої агітації на щорічний огляд до гінеколога проводити не потрібно.
Зараз ми замічаємо, що будь-які мінімальні зміни в здоров'ї приводять їх до нас. Якщо вони раніше їздили по школах, по училищах і розказували про ці патології, то зараз, напевно, що інтернет і комп'ютер допомагає їм звертатися вчасно і, ну, інформація, реклама і так далі велике значення має.
Чим швидше, тим краще, правильно?
Так, Звичайно, це все є і якісніше, і Здоровіше і фінансово вигідніше для жінки.
Завдяки новітнім технологіям слово «операція» в Стрийському пологовому сьогодні звучить по-новому. В більшості випадків це малоінвазивна хірургія. Це коли оперативне втручання виконується без розрізу живота. Серед переваг – мінімальна травматизація та короткий термін перебування пацієнтки в стаціонарі.
Зараз ми виконуємо втручання з приводу міоми матки. Це є органозберігаюча операція, як вже говорили колеги. Раніше з такими діагнозами жінок оперували відкритим методом і зазвичай забирали репродуктивний орган, тобто матку. Ми це зараз робимо, і на протязі 2-3 годин після операції дуже часто жінка йде вже додому.
Гінекологічне відділення – це перш за все хороші фахівці, сучасна апаратура, медикаментозне забезпечення, а також виконання всього спектру гінекологічних операцій, як в ургентному, так і в плановому порядку. Це ми виконуємо великі лапаротомні операції, а також трансвагінальні операції, малоінвазивні втручання.
Сьогодні Стрийський пологовий готується до відкриття у своєму приміщенні жіночої консультації. Також тут за кошт благодійників та місцевого бюджету відремонтували післяпологові палати, кожна з яких має санвузол. Відкриття оновленого другого поверху відбудеться в кінці року.